Тут дивіться.
Тут на пол, на кухні можу подивитися.
Цей провалився пол, стіна, що вон дивіться внизу, бачите? Ось ось. Просвіт, бачите, який ось ось.
Минув місяць після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. У Херсоні тривають роботи з ліквідації наслідків повені від розливу Каховського моря, що протягом кількох днів господарювало на вулицях обласного центру. За попередньою інформацією, на правобережжі Херсонщини від повені постраждали до 5 тисяч приватних будинків і квартир.
Ну що вам розказати?
Ну от дивіться, отут сфотографірують, пол провалився.
О, бачите. І верх.
Стіни, на стіни подивіться.
Держава обіцяє компенсацію. Що треба робити власникам пошкодженого житла і на які виплати вони можуть розраховувати? Для надання попередньої фінансової допомоги задіяні бюджети усіх рівнів. Суми тут відносно невеликі, але достатні для того, щоб підтримати херсонців на час відновлення їхніх домівок.
Є чотири види виплат. Перше – це державна, 5 тисяч гривень. Це обласна 5 тисяч гривень і по громадам в залежності від прийнятої програми, яка прийняла громада, від 1 тисячі до 15 по ступеню пошкодження майна громадян.
Окрім багаторівневої бюджетної допомоги, кошти потерпілим від повені херсонцям обіцяє надати також Міжнародна організація міграції. Це ще додаткові 6600 гривень на людину. Пакет документів тут аналогічний тому, що надається для отримання виплат із міського та обласного бюджетів. Від херсонців потрібна лише згода на використання міжнародними донорами їхніх персональних даних.
Люди беруть свої паспортні анкетні дані, оригінали документів на право підтвердження, що це на праві власності їхнє житло. Звертаються із заявою, вони можуть звернутися до ЦНАПа чи до районної адміністрації безпосередньо з оригіналами цих документів із заявою. Після цього комісії, які створені на базі Херсонської міської територіальної громади, вийдуть туди, здійснять обстеження і за результатами підтвердження факту підтоплення особи отримають грошові кошти.
Та, як часто буває у нашій державі, коли справа доходить до реальних дій, все виглядає не так просто, як запевняють чиновники. Ми поспілкувались з кількома сім'ями херсонців, чиє майно постраждало від підтоплення. Жодна з них на той момент ніякої компенсації ще не отримала. Причина – бюрократія, яка відстає від життя і потреб людей.
А на компенсацію подавали вже чи ні?
Документы, получается, на квартиру приватизирована в 96-м году. И в реестре нет. Ждем, когда заработает БТИ. Ответ в ДІЇ, що не зареєстровано майно. Только заработает БТИ, надо брать довідку, а потом уже двигаться дальше.
З Едуардом Глушаком та його батьком Дем'яном Прокоповичем ми познайомились, коли чоловіки намагались очистити від бруду залишки своїх речей. В одному з підтоплених будинків у районі Херсонського річкового порту Дем'ян Прокопович провів більшу частину свого життя. У день виходу цього сюжету йому виповнилось 90 років.
А вот и папа. Все ему надо тут убирать.
Ладно.
Дай пройдем.
Здрасте! Здрасте! Зараз ювіляр переїхав жити до сина, адже його квартиру на першому поверсі старого будинку було затоплено до стелі. З речей вціліли лише книжки, що сохнуть на дворі, та старі фотографії, за стан яких Дем'ян Прокопович хвилюється найбільше. Да, і як ви про цю ситуацію, що ви скажете? Про це все затоплення? Як ви пережили вообще це все?
Ну, що ситуацію? Що оце остався при этом при своїх бумагах. 90 лет прожив, 50 лет трудился, вот, и остался без ничего. Вот это что я могу сказать.
Ситуація ускладнюється ще й тим, що у будинках старої забудови була дерев'яна підлога. Саме була, адже те, що від неї залишилось, підлогою назвати зараз складно. А росіяни, очевидно, вважають зруйновану квартиру Дем'яна Прокоповича центром прийняття рішень, адже кожного дня гатять по ній з мінометів. Ось і під час нашого візиту снаряди визволителів падали за декілька метрів від домівки пенсіонера.
А що ж делать? Если тут немає ні окон, ні дверей, ні ничего, то бахнули, та окна повилітали, а потім
О, прилет.
Да, я слышу.
Прилет. Мина.
такое дело.
В інших квартирах цього будинку ситуація схожа. Усі меблі тут перетворились на промоклий брухт, а побутова техніка на непотріб. Пан В'ячеслав, що є сусідом сім'ї Глушакових, також наразі не може отримати компенсацію, що йому належить. Причина схожа. Зібрати пакет оновлених документів виявляється не так та й просто.
Документы еще
Витяг надо переделывать, что он с 13-го года. Сказали переделать, потом принести.
Угу.
В работе у юриста.
За словами В'ячеслава, велика вода, окрім сміття і річкового мулу, принесла до його квартири ще й шкідливі хімікати – аміачні добрива, що зберігались на складах у порту. Тож навіть за умови, що всі жителі підтоплених районів отримають належні виплати і їх буде достатньо для капітального ремонту їхніх осель, жити тут буде небезпечно.
Что с квартирой будете ремонтировать или?
Я не знаю, она пригодности уже не принадлежит. Во-первых, здесь порт был, аммиак, это селитра была.
Угу.
Это все растаяло, все подтаяло, и все стены, это дерево, все это. Это первый этаж надо весь пол снимать, дерево, все. Она к ремонту не подлежит. Аммиак. Почему в порту платили большие зарплаты? Что они работали с аммиаком.
Угу.
Вот дышали все это. Это все теперь подтопилось и впитало в стены, в дерево, все в пластмассу вобралось.
Херсонка Світлана пам'ятає день підриву росіянами дамби Каховської ГЕС у найменших деталях. Її сім'я до останнього не хотіла залишати свою квартиру. Рятувальники вмовили їх евакуюватися вже коли вода почала підтоплювати другий поверх будинку.
Ну там ми вилазили, де лампа, отам лодка приплила, і ото через ті вікна ми вилазили, ото через верхню.
Світлана, на відміну від наших попередніх співрозмовників, вже пройшла весь шлях для подачі документів на отримання фінансової допомоги від міста, області і держави. Але, зізнається, на скоре вирішення цього питання не розраховує.
Ви подавались на якусь компенсацію, хтось щось обіцяв вам за це?
Да, 5 тисяч від Мрочка, від Прокудіна і ще яку, що там, від держави щось таке вчора ходила.
І що, ви подались тільки чи вже получили?
Ну, тільки подала, вчора тільки подала, півдня в очереді просиділа в Суворовській райраді.
Обіцяють видати, да?
Ну, да, на карту перечислили.
А коли не сказали?
Ні, не сказали.
Але й тут є певні нюанси. Справа в тому, що члени родини пані Світлани мають статус внутрішньо переміщених осіб, а за таких умов херсонці, які навіть повернулись до міста, зможуть розраховувати лише на частину виплат. Уряд чомусь вважає, що сума у 2000 гривень на місяць, які отримують ВПО, цілком для них достатня, тож немає потреби у повній компенсації через підтоплення.
Якщо люди до моменту 6.06 були евакуйовані або самостійно виїхали і зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи, вони зазначену допомогу оформити не можуть. Наголошую, це стосується державної програми.
Наступним кроком після отримання попередньої державної підтримки для херсонців, що постраждали від підтоплення, має стати виплата відшкодування за пошкоджене або втрачене майно. Тут сума є набагато більшою і сягає сотень тисяч гривень. Скільки саме отримають господарі пошкодженого житла, має встановити спеціальна комісія.
Ну, зараз ми налічуємо приблизно до 400 будинків, які ви кажете, що повністю зруйновані. Дивіться, є два виходи з цієї ситуації. Нам зараз Кабмін 609 постановою виділив 980 мільйонів, скільки? 900 тисяч, да? 900 тисяч гривень на відновлення житла після підтоплення.
І тут нова херсонська влада ледь не наступила на ті ж граблі, що і її попередники. Під час зустрічі з нашими журналістами Роман Мрочко заявив, що замість фінансових виплат є варіант з побудовою нових будинків у обласному центрі для постраждалих від підтоплення. Це нагадало нам епопею з будівництвом у Херсоні житла для переселенців з окупованого Криму. Тоді за 8 років місцева влада не спромоглась навіть остаточно визначитись із земельними ділянками, де ці нові житлові квартали мали з'явитись. Цього разу жити у гетто для постраждалих від підтоплення відмовились самі херсонці.
Дивіться, ми на самому справді стикнулися з самою більшою проблемою стосовно цього, тому що багато мешканців всієї громади, вони хочуть отримати житло, щоб їм відновили, саме безпосередньо в цьому населеному пункті, де вони його і втратили.
Погодьтесь, що зводити нові житлові масиви у місті, яке перебуває під щоденними обстрілами росіян, виглядає досить нерозумно. Крім того, ідея будівництва житла у Херсоні, населення якого з лютого 2022 року скоротилось у 6 разів, також виглядає дещо безглуздо, адже житла тут більше, ніж достатньо. Тож херсонці, відмовившись від перспективи отримати квартири, що ще невідомо коли будуть побудовані, зберегли і собі, і місцевій владі купу часу та нервів.
Тому цей варіант, він розглядається. Є декілька земельних ділянок, які б ми могли б запропонувати і там будувати цілі містечка. Однак на сьогоднішній день ми бачимо тенденцію, що люди безпосередньо хочуть отримувати грошові кошти безпосередньо собі на карту і, можливо, будувати кращий будинок, поліпшувати ті умови, які у них на сьогоднішній день є.
Кошти на відновлення житла перераховуватимуться напряму потерпілим, а вони вже вирішуватимуть, як з ними розпорядитись.
В області вже активно діє програма «Є відновлення», максимальна сума компенсації за якою може складати до 200 тисяч гривень. Хоча деякі херсонці оцінюють свої збитки від підтоплення значно вище.
А от на компенсацію по збиткам за житло нічого.
Ну, 200 не подавала. Та тут 200 не хватить взагалі ні на що. Так що ждемо якісь програми.
Угу. А скільки ось, як ви думаєте, скільки треба тепер в хату вложити?
Не знаю, взагалі не знаю. Не орієнтуюсь в цьому.
Цікавий нюанс. Якщо потерпілі від підтоплення подають документи на відшкодування через додаток «Дія», що є по суті найпростішим варіантом, то за програмою «Є відновлення» вони зможуть отримати до 200 тисяч гривень компенсації. Проте отримання коштів «Є відновлення» автоматично виключає херсонців з участі у інших програмах. Тож у такому випадку ця сума є остаточною та максимальною. Чи компенсує держава вартість іншого, крім житла, майна, приміром зіпсованої побутової техніки, також невідомо.
І от стіна, що.
Холодильник перевернулся кверх ногами почему.
Та вони плавали холодні, вон там стіна.
Ну, холодильник хороший був. Работає хоч?
Не знаю, Света ж не знає.
Нету, мы не можем проверить.
Света немає.
Це треба до мастера вести.
Покажи ту дырку еще.
Велике питання виникає і щодо термінів огляду постраждалого житла членами спеціально створених для цього комісій. Як вже зазначалось, таких будинків понад 5 тисяч, а комісій, що проводитимуть обстеження, обмаль. Для прискорення цього процесу до області було направлено понад 100 експертів з будівництва, що увійдуть до складу цих оціночних комісій. За повідомленням обласної влади, попередні виплати компенсації вже почались, однак як швидко люди отримуватимуть гроші, невідомо. А багатьом херсонцям просто нікуди переїхати зі зруйнованих квартир і будинків. Вони змушені шукати собі тимчасовий прихисток. Найбільше лякає місцевих те, що вони не встигнуть до зими відремонтувати свої помешкання і зустрінуть перші холоди практично на вулиці.
Где мы живем, железную печку на дровах. Если по возможности, может кто-то спонсоры дать, что там печка тоже от хлопка взрывов все перебило, плита, перестенок упал, плита упала.
Угу. Ну, это тут в Херсоне, да, вам дали?
Да, это в Херсоне тоже вверху дымарь была груба в доме, половина трубы нету, и все в дымоход завалило.
Тож постраждалим від підтоплення херсонцям залишається проходити усі кола бюрократичного пекла і чекати виплат від держави, що невідомо коли будуть. Та повне відновлення, звичайно, буде можливе лише після того, як українські військові виженуть тих, хто змусив Дем'яна Прокоповича у переддень 90-річчя рятувати від бруду залишки свого життя.
Тікаем, тікаем тут. Выходим, выходим. Прилеты, прилеты сильные.
А?
Прилеты сильные.